Податки на сонячні панелі введуть в Україні. От ми говоримо про це вже другий раз. Значить, і людина правильно замітила, що вже існують податки на сонячні панелі в розмірі 23%. Давайте про це поговоримо. Значить, уявімо, що у вас є сонячна станція, і ви вирішили експортувати надлишки в мережу, наприклад, по зеленому тарифу. Відповідно, ви вже будете платити податки на доходи фізосіб 18% і 5% на військовий збір. 18 плюс 5 – 23% податків вони і є вже на сонячній станції, тому нічого нового вводити не будуть. А якщо ви споживаєте всю енергію, вироблену сонячною станцією, якби на власні потреби, і нічого не експортуєте в мережу, то про ніякі податки не може йти мова. Це так само, як ви поставили, ну, наприклад, там собі якусь побутову техніку в будинку і її користуєтесь всередині будинка. Кому яке діло, чим ви там користуєтесь? Так і з сонячною станцією, поки ви не є учасником енергоринку, ніякі податки ви не сплачуєте. Отака тема, любі друзі. І чому виник оцей от діалог? Тому що дехто написав, що в Європі там вводять там примусове відключення сонячних станцій. Ну, звісно, в Європі може таке бути, тому що коли є там певні коливання енергоринку і ця надлишкова сонячна енергія не потрібна, то ці станції можуть вимикати. Але ж у нас до цього дуже далеко. А якщо і буде, то ну буде. Але ж все одно економія сонячних панелей буде відбуватися. Тому ставте сонячні панелі. І ми вам поможемо по Київській області.